Малесенький, а таки цар. Народ Божий отримав нову землю. Тепер забажав, щоб ним керував цар. Але ж наш цар – це Бог, здивувався Самуїл. Хто, як не Бог, завжди дбає про вас? Нам потрібен звичайний цар, заволав натовп, такий, щоб ми бачили його на власні очі. Бог знав, що земний цар не буде таким добрим до людей, як він. Але натовпу було байдуже, захотіли царя і то негайно. Тож Бог дав їм царя. Звали його Саул. Спочатку здавалося, що цар з нього непоганий. Але скоро Саул запишався і вже не чув Бога, більше не слухав Бога, не любив його всім серцем. Саул не допоможе мені здійснити план спасіння, сказав Бог. Має бути цар, який любитиме мене і навчатиме мій народ також любити мене. Потрібен справжній цар. Бог саме подумав про одного. Йди-но й знайди нового царя, наказав Самуїлу. Самуїл мав важливе завдання – слухати, що каже Бог, і переказувати Божі слова людям. Самуїл послухався і пішов до невеличкого містечка Вифлеєм. Бог сказав Самуїлу зайти додому Єсея, адже саме із синів Єсея Бог мав обрати нового царя. У Єсея було 7 синів, міцних, мов дуби. До речі, якби вам закортіло стати царем у ті давні часи, то не обов'язково було б належати до найбагатших і найрозумніших. Ну, хоча розум, певна річ, не завадила би тоді. Найголовнішим було мати вигляд царя, усе інше було не таким важливим. Це означало, що цар мав бути найвищим і найсильнішим, щоб гордовито носити найдовший меч і найбільший щит. Ну і при потребі добряче вперіщити кого слід по шапці. Але й красунчиків любили не менше. Самуїл попросив Єсея показати кожного сина по черзі. Єсей, недовго думаючи, привів найстаршого, найвищого і найсильнішого сина. О, цей схожий на царя, подумав Самуїл. Але Бог промовив до нього: треба дивитись не на зовнішність, а на серце людини, яка вона насправді, яка усередині.
Тоді Єсей привів до Самуїла наступного найвищого і найсильнішого після першого сина. Але Бог не обрав і його. Не обрав він жодного із 7 синів. Тоді Самуїл несподівано поцікавився: а чи нема у тебе ще якогось сина? Єсей засміявся: та є в мене наймолодшенький, але ж він найслабший з усієї родини, такий мацюпусінький. Його і приведи, розпорядився Самуїл. Єсеїв наймолодший син підбіг до Самуїла, і тієї хвилини Бог промовив: «Він!» Звали хлопчика Давид. У нього серце схоже на моє, сказав Бог, наповнене любов'ю. Він допоможе мені виконувати таємний план спасіння. Один із його нащадків також буде царем, Сином Божим, тільки той цар правитиме вічно. Самуїл призначив Давида царем. Для цього намастив його голову пахучою оливою. Так тоді показували, що людина обрана Богом, аби виконувати обов'язки царя. Одного дня ти станеш новим царем свого народу, повідомив Самуїл. Так і сталося. Давид виріс, подорослішав і свого часу став царем. Бог обрав його, бо готував свій народ до приходу величнішого царя, що мав прийти пізніше. Тоді Бог знову каже: ідіть до Вифлеєма, там знайдете царя. І там, у Вифлеємі, однієї зоряної ночі, троє мудреців зі сходу прийдуть і знайдуть його.